Ну, чи маю я право зараз жити наповну? Ну, якби про дозвіл собі. От давай про це поговоримо. Чим? Бо, знаєш, це такі підсвідомі думки, які у кожного періодично.
Угу.
І плюс, коли я спілкуюся з друзями, теж, ну, це виникає. Я хотів би про це поговорити. Чи нормально зараз жити життя наповну? Чи, наприклад, якщо я розумію, що хлопці служать в окопах і зараз, а я тут чоловік призовного віку, да, у мене є право на відстрочку, і все чесно, я, але все одно, от як з цим бути?
Угу.
Чи як ти з цим справляєшся?
Я думаю, що прям жити життя наповну – це складно і, може, неможливо. Ну, це прийняти і жити те життя, яке можливо.
Угу. Угу.
І знаходити оце життя в своєму житті зараз, оце свідомо і по-дорослому.
Угу.
Розумієш? Бо ситуація жертви, де я не жива, в мене нічого нема з того, що мене е, приносить мені задоволення, і в цьому хтось винен, ну, це несвідомо і не дуже по-дорослому.
Угу. Угу.
Тому знайти в тих обставинах, що є зараз,
Угу.
оцю свою можливість жити своє життя, оце творчість і це авторство життя.
Угу.
Розумієш?
Взяти авторство за своє життя.
Да, да, да.
Угу.
Я, я можу знайти в тому, що є щось для себе.
Клас.
А можу сказати, що хтось винен, і я тут посижу на припічку.
Угу. І мені зараз з'явилося сильне бажання записати цю думку, бо я навчався, що тебе.
Угу. Угу.
І весь час, коли ти казала щось таке гарне, я брав і записував це одразу. А зараз я такий, блін, ми ж в прямому ефірі, я не можу це робити.